Вікторія Ворущак – телеоператорка ТРК «Вінниччина». Дівчина, яка бачить красу світу часто через об'єктив камери. Вона встигає впіймати, підсвітити, передати емоцію. Її професійний світ складається з композиції світла і руху. Оператори-чоловіки інших телеканалів по-різному ставляться до її роботи. Одні саркастично, інші зі співчуттям, спостерігаючи, як Вікторія працює із ТЖК – телевізійно-журналістським комплектом, який складається з камери, штатива і різних інших штук, важливих для зйомки. Та наша Вікторія дасть фору будь-кому.
На телеканал я прийшла влітку. Уже пішов п'ятий рік, відколи я працюю. Це було після практики, коли я закінчила коледж. І далі мене запросили на телеканал. І так ми з подругою переїхали в Вінницю. Це така моя перша робота і поки що єдина, <laughs> тому що я не можу без Вінниччини. Для мене це вже таке настільки рідне і рідне моєму серцю, це вже як, я не знаю, <laughs> це кохана людина, без якої ти не можеш жити. Типовий робочий день. Ну, він у мене кожен день не типовий, тому що кожен день щось відрізняється. Це може бути зйомка о 9 ранку, о 8, о 7, о 6, о 5, <laughs> виїзд на зйомку точніше. А може розпочатися там о 12 дня з запису актуального інтерв'ю у нашій студії. Кожен день він відрізняється, кожного дня щось особливе, тому що ми працюємо і студійними операторами, і операторами на виїздах, тому в кожному дню є щось особливе. Мені, напевно, в моїй роботі подобається все. Від того, як я відзніму, щоб передати кожну детальку, емоцію людини. А не подобається, напевно, те, що я оці емоції чужі, людські, я їх проживаю всередині себе. Мені важко не проживати ці емоції, тому що я завжди слухаю історію, і я в неї чомусь поринаю так глибоко-глибоко, і в мене це відкладається в пам'ять. Звісно, я бачу себе в професії телеоператора, відеооператора, тому що ну, це моє. Мені це сподобалось. Я як прийшла на роботу, я думала, що я відпрацюю там кілька місяців, щоб мені дали довідочку, що я працюю, <laughs> яку мені треба було для коледжу, і потім звільнюсь через 2 місяці. Але потім я зрозуміла, що це моє, я хочу тут бути, я хочу тут залишатися.
Насправді мені подобається багато наших і сюжетів, і проєктів, але такий проєкт, який мені запав, прям він про історію багатьох людей, які ми перезнімали, це історії з фронту. Ми записували багатьох людей. Перший наш запис був з дівчиною, яка переїхала з Херсону і відкрила у нас у Вінниці кав'ярню. І ще дуже запам'ятався момент з дівчиною, яка переїхала з Миколаєва і відкрила тату-студію тут, працює зі своїм хлопцем. Не знаю, для мене вже всі стали рідні. За цей період, поки я працюю, змінилися трохи люди, але для мене та команда, яка була, це для мене таке щось в серці залишилось назавжди. І теперішня команда теж крута. Вже всі приходили в той період, коли я вже кілька років працювала, і всі для мене такі стали вже теж моїми, я комусь допомагала, комусь щось підказувала, і я думаю, що це їм теж зіграло на користь.